Фармадол. Забудь про головний біль.
Важливі новини на цю мить. Нагадаю, на календарі п'ятнадцяте грудня, четвер, починаємо. Отже, шістдесят чотири українських військових повернулися додому з російського полону. Напередодні відбувся черговий обмін полоненими. Зараз ви побачите ці відеокадри. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, звільнені – це офіцери, рядові та сержанти, які воювали на Донецькому та Луганському напрямках. Зокрема, брали участь в обороні міста Бахмут. Також вдалося звільнити громадянина США Мурекезі Суеді, якого викрали в окупованому Херсоні. І також в рамках обміну Україна повернула тіла чотирьох загиблих. Російські паспорти та методички Кремля. Служба безпеки України завершила обшуки у храмах Української православної церкви так званого Московського патріархату в дев'ятьох областях України. На території єпархії правоохоронці знайшли російські паспорти, георгіївські стрічки, символіку забороненої партії О Пе Зе Же і методички патріарха Ер Пе Це Кирила. Зокрема, на території Церково-Закарпатської області Ес Бе У встановила, що місцевий священник у проповідях називав безбожниками, сатаністами людей, які святкують Різдво двадцять п'ятого грудня. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. А окрім того, на території одного з монастирів Рівненщини викрили послушника з російським паспортом і контактами з Росією. Наразі Ес Бе У перевіряє його на причетність до розвідувально-підривної діяльності на користь спецслужб країни-терориста. п'ятдесят мільйонів євро Рада Європи ухвалила рекордний план дій для України на найближчі чотири роки. Очільниця Ради Європи Марія Пейчинович-Бурич, вона повідомила, що новий план дій розробили у тісній консультації з українською владою. Він є частиною внеску Ради Європи у процес відбудови та відновлення України, яка зіткнулася з величезними руйнуваннями внаслідок російської агресії. План дій також передбачає підтримку програми реформ України після рішення Є С про надання Україні статусу кандидата у члени Євросоюзу. Йдеться про програми у сферах конституційного правосуддя, боротьби з корупцією, сприяння свободі слова та свободі ЗМІ, а також посилення захисту прав національних меншин. Європарламент ухвалив Украї... нагородив українців премією Сахарова. Зазначимо, що це щорічна премія, яка заснована тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року і присуджується тим, хто захищає права людини і основні свободи. Від імені українського народу її отримали парамедик Юлія Паєвська, керівниця Центру громадських свобод Олександра Матвійчук, міський голова Мелітополя Іван Федоров, бійці Де Ес Ен Ес та представники руху спротиву «Жовта стрічка».
Минулого року премію імені Андрія Сахарова отримав російський опозиціонер Олексій Навальний, а у двадцятому білоруська опозиція на чолі зі Світланою Тихановською. І про е, головну подію, спортивну подію світу, чемпіонат е, з футболу. І Франція вже тепер визначено є другим фіналістом чемпіонату світу з футболу двадцять двадцять два. О, у другому півфіналі, який пройшов напередодні ввечері, французи здолали Марокко з рахунком два нуль. Для Франції це другий поспіль фінал чемпіонату світу. Країна є чинним чемпіоном дві тисячі вісімнадцятого року. Тепер французи захищатимуть титул і зіграють зі збірною Аргентини у фіналі вісімнадцятого грудня. Такі були новини станом на цю мить. Це сніданок з один плюс один. Ваша точка опори далі буде. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.